Одна з найвідоміших українок Лариса Петрівна Косач-Квітка, письменниця, фольклористка, громадська діячка, меценатка. Без неї неможливо уявити українську культуру. Уся творчість Лесі Українки пронизана мотивами волі, боротьби, служіння високій меті. Свій перший вірш «Надія» вона написала у дев'ять років, перебуваючи в Луцьку. Він написаний під враженням від звістки про арешт і заслання її тітки, молодшої сестри батька Олени Косач. Надія. Леся Українка. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі й гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.